Считай, що силком забрали ваші хлопці, ті, що евакуюють, тому що я одна осталась в під'їзді, а з сусіднього під'їзду вони е, записались на переїзд. Ну, я вийшла, думаю, проведу дівчат. Виходжу, а хлопчик: "А ви що тут робите?" Кажу: "Я тут живу, де ви живете?" Говорю: "Ось тут. І хто ще? Нема нікого". Прийшов на дверях, став: "Бігом, собирайте сумку і поїхали з нами, ми вас не оставимо". Я в Анновці, ну, воно там частный сектор, те саме, що Доброполі. І в дом прильот, і теж мене вдома не було. Я пішла подивитися другу квартиру, там в другому районі, на, возле юбілейного магазину. Я жду паспорт, ну, всі документи, бо в мене ж нічого. Я з хати вийшла, в мене був кошелёк з собою, ну, карточка у кошельку. І все. Я тепер до восьмого числа жду, поки я получу всі документи, і поїду на Чернігівщину. У мене є там двоюрідна сестра. Це ж дівчатка, технічки оці, вони в секонд-хенді беруть е, шерстяні вещи, потім розпускають і потім в'яжуть носки і відправляють хлопцям. І я це ж побачила, вона сидить в коридорі, кажу: "Давайте я вам поможу". Ну, вона мені принесла, кажу, два світера. Кормять та тут дуже хорошо, тут кормять утром и в обед, и вечером, первое, второе, третье, и запеканки, і арбузи, і диня постійно, і, і кисель, і йогурти дуже хорошо кормять. Оці, яким є їхати, вони швидко уїжджають. Вони приїхали тут, ну, переспали, а було таке, що утром приїхали, а вечором вже виїхали. Саме більше тривожить, що, як вернутися назад. Будемо ждати, побачимо, що буде. За альбоми, звісно, дуже. Я ще єдине думала: Господі, щоб тільки вони не порозлітались по вулиці. Ну, правда, тут ж глянула. Ну, вони, я, я їх вже перед цим заховала в коробки, все, думаю, щоб тільки не літали фотографії. Я дуже люблю Доброполе, воно таке маленьке, уютне. Ну, я всю жизнь в ньому прожила. Вони його уничтожили буквально за неделю. Буквально за неделю. Сразу розбили центр, всі магазини, починаючи з Аврори, і Аврору ударили днем, і там погибші. Взагалі я працювала в Дом быта. Все время шила. Зараз там огород, селі ж, роботи хватить. Ну, тоді буду ж, ну я ж кажу, буду ждати єдиного известия, коли можна вернутися додому.
З Новоявленки.
Ото й всі ваші речі.
Там ось три пакета чи чотири. А тут так от у мене піджак був. Нема нічого. Тільки сьогодні один у кімнаті, а так були тут. Вони ви- ви- то в'їжджають, то приїжджають. Хто куди. Вибирають, я не знаю місто. А ми поки тут осталось. Поки жінку привезуть, тоді вже. Будемо думати, куди. Вона не становиться на ноги. Там не знаю, чи пальці будуть відрізати, чи що там.
Ганарена пішла. Як в чому був, тому поїхав. А так. Вона теж в одній кофті, в штанях. Ути, кури поставалось. Все там. Ну, собаку відпустив, правда. <clears throat> А дома и документы даже осталось там. Тоже. Она с, с харахты-барахты ее позвонила. Машина пришла, а что хватать? Давай-ка быстрее. Я за сумки та її эти взяв та й пішов. Так. Ну, син той воює. На війні. Казав, приїду, заберу. Не знаю, може, приїде, забере. Може. До себе туди, в Запорожжя. В неї був він. Га, <clears throat> вчора га, розбили вже чотири дома. Ну. Та хорошо, що не було нікого. Мечтать, поки мечтаєш, щоб воно швидше кончилося. Оце. А то. <clears throat> Та здоров'я хоч трохи було. Я вже жінку матюкав. <laughs> Куди ти, кажу, мене сюди затягнув? <laughs> Сиділи б ми там десь. Убили б так убили б. Ну.